А ти знав, що рекорд швидкості на землі належить реактивним автомобілям? Це все ще були колісні транспортні засоби, що їхали по землі, але приємного прискорення їм надавала реактивна тяга. 1963 року турбореактивний транспортний засіб Spirit of America зміг розігнатись до 655 км за годину. Як ви розумієте, це відкрило конструкторам новий вимір швидкості. З 1963 по 1965 новий рекорд встановлювався 8 разів, і зрештою у 1970 році Blue Flame зміг розігнатись до позначки понад 1000 км за годину. Залишався ще лише один вагомий бар'єр – звуковий. 15 жовтня 1997 року Thrust SSC, що максимально не схоже на автомобіль у загальному сенсі цього слова, зміг розігнатись до 1227 км за годину, випередивши цим самим звук, тобто досягнув надзвукової швидкості.